Топ-3 місць на виборах в президенти.
Окей.
1991 рік. Три перші місця.
90, 91 рік. Ну, Кравчук.
Угу. Перше місце.
А другий був Чорновіл.
Друге і третє?
А третій я без поняття хто. Симоненко? А він не балотувався тоді ще?
Ні. Ні, ні. В честь нього станцію метро називають ще зараз. І чомусь називають шахедна, на жаль, але.
Метро в честь. Ні, я не відгадаю це.
Та перестань.
Ну, перша буква.
Л.
<laughs>
Легендарний український дисидент.
А, Левко Лук'яненко. Все, добре.
Третє місце, 4,5%. 94 рік. Перше місце.
Ну, перше місце — це Кучма.
Ну, друге місце він зайняв.
Кравчук. Бля, і чого він друге місце зайняв?
Кравчук. Тому що перший тур, я ж кажу, топ-3.
А, першого туру.
Да.
Блін. Слухай, ганяєш вообще по повній.
Конечно, конечно.
Добре, значить, коротше.
Кравчук і Кучма ти назвав. Третє місце.
Кравчук, Кучма, Мороз. Добре, хорошо.
Правильно, 99 рік.
Ідемо далі. Там все просто було. Але це знову перший тур, я не знаю. Але дивись, там точно Симоненко Симоненко, Кучма вийшли в другий.
Друге, перше, да. І третє?
І третє, теж Мороз?
Да?
Добре, ясно.
2004 рік.
2004. А Ющенко, Янукович.
І третє місце?
Тимошенко.
Ні.
Вона не балотувалася.
Ні, ні, вона була в команді.
А Порошенко?
Ні.
Ні, а він був тоді в двіжу.
Ти недооцінюєш одного персонажа.
Він в двіжуці був.
<laughs>
Одного персона. Ага, Олександр Мороз. <laughs> Окей.
2010 рік.
2010, значить, ну, Тимошенко, Янукович.
Тут легко. І третє місце?
Тігіпко.
Exactly.
А, я пам'ятаю трошки того життя.
2014 рік.
14 рік. Там Порошенко був.
Перший тур виніс.
Виніс. Ляшко там десь крутився.
Да, третє місце, хорош.
Третє місце.
Я думав, ти там застрягнеш.
І Яценюк? Ні, він не балотувався.
Ні. Він якраз підтримував.
А, Тігіпко або Бойко.
Ні.
А хто там балотувався?
Яценюк <laughs> підтримував кандидата, який зайняв друге місце.
Садовий?
Ні, теж людина, ні, теж людина, яка давно в політиці.
Кличко. Кличко? Ні?
Ти вже.
Ні, Порошенко вже є.
Дивись, я тобі дам підсказку, але вже вона буде фінальна.
Тимошенко.
Да.
Все, добре.
19 рік.
19-й рік Санич розніс, Порошенко друге місце, а от третє Кличко.
Так. Ні.
Ні, не удар.
Знову недооцінюєш.
Що? Ну, <laughs> Юлія Тимошенко. Вони, коротше, Тимошенко і Мороз — це чисто, знаєш, типу, просто два таких скелета української політики, які вони завжди.